Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Євро дві тисячі двадцять. друге липня дві тисячі двадцять перший рік. Чвертьфінал чемпіонату Європи дві тисячі двадцять. Стадіон Альянс Арена приймає матч Бельгія - Італія. один два. Італія перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний матч згадати. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мартінес, головний тренер збірної Бельгії, три чотири два один, стартова розстановка у бельгійців, Тібо Куртуа у воротах, Вермален, Ян Вертонген, Тобі Алдервейрелд, трійка центральних захисників, Аксель Віцель, Юліан Тільман, центральні півзахисники, Тома Меньє, Торган Азар, латералі Жеремі Дакю, Кевін Де Брюйне, центральні атакувальні півзахисники та Ромелу Лукаку у нападі. Це стартова розстановка Бельгії. Збірна Італії чотири три три, стартова розстановка Італії, Манчіні, головний тренер команди, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Леонардо Бонуччі, Джорджо К'єлліні, пара центральних захисників, Леонардо Спінаццола, Джованні Ді Лоренцо, по флангах Жоржиньо, Ніколо Барелла та Марко Верратті, трійка півзахисників, Чиро Іммобіле, Федеріко К'єза та Лоренцо Інсіньє у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Італії. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Що, друзі, ну що ж, друзі, дуже активний старт від обох команд. Італія мала територіальну перевагу, більше Італія володіла м'ячем, але пригадується непогана атака у Бельгії, коли Ромелу Лукаку заходить у майданчик, робить переступ і удар в дальній кут і Джиджі Доннарумма! Джанлуїджі Доннарумма відбиває удар. Дуже хороший сейв робить Джанлуїджі Доннарумма. Перший момент створюють саме бельгійці. Супер шанс! Але не вдається його реалізувати. Італія дуже здорово виглядала. І справді, Італія мала перевагу за контролем м'яча. Італія в кінці кінців, в кінці та кінців, друзі, Італія свій м'яч все-таки знайшла. тридцять перша хвилина матчу. Італія проводить свою атаку. Збірна Італії. Марко Верратті віддає передачу на Ніколу Барелла. Ніколо Барелла. Замах. Обіграв Ніколо Барелла. Футболіста збірної Бельгії. Удар в дальній кут. Гол! Гол Ніколо Барелла! Забиває гол на тридцять другій хвилині. Супергол від Ніколо Барелли. Дуже здорово Ніколо Барелла обіграв там, я не знаю, двох-трьох футболістів Бельгії вдається обіграти. Ніколо Бареллі, Ніколо Барелла б'є в дальній кут. Та Ніколо Барелла забиває. Ось вони емоції італійців. Італійці повели в рахунок, та да? Але Італія на цьому зупинятися не стала. сорок четверта хвилина, що Італія проводить ще одну атаку. Ніколо Барелла віддає передачу на Лоренцо Інсіньє. Лоренцо на лівому фланзі. Лоренцо Інсіньє.
Вдається йому обіграти Тілеманса, Інсіньє, зміщення Інсіньє під праву ногу, Інсіньє, удар, гол! Гол, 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 гол! Лоренцо Інсіньє робить рахунок у матчі два нуль на користь збірної команди Італії. Але Бельгія на цьому здаватися не стала, і Жеремі Дакю на останніх хвилинах першого тайму заробив право на пенальті. Ромелу Лукаку встановлює м'яч. Ромелу б'є, удар, гол! один два! Бельгія один м'яч чітко Італія. Ромелу Лукаку чітко реалізував пенальті. один два! Збірна Бельгії повертається в цей матч. На цьому перша сорок п'ять хвилинка завершується. В цілому, друзі, у Бельгії на другий тайм з'явиться Дріс Мертенс, Прат, Шадлі ще, до речі, вийде, але потім буде заміна, якраз Шадлі ще й поміняють. Наприклад, та жаль, да? Давід Берарді, Емерсон, Брен Крістан, Талой та Белоці вийдуть, відповідно, в італійської збірної. А бельгійці намагалися відігратися у таймі номер два, да? І, в принципі, я вам хочу сказати, що у Бельгії там моменти були. І справді, були там моменти у бельгійської збірної, але вони також були і в Італії. Якщо не помиляюсь, там і каркас воріт також Бельгію рятував, якщо я не помиляюся, друзі, звичайно, що, да? Ось, ну, в будь-якому випадку. Ні, друзі, не було ніяких е- каркасів воріт, це, друзі, щось переплутав. Е, вибачайте мене. Е, Бельгія, да, Бельгія намагалася якраз відігратися. Але, знаєте, Італія Манчіні дуже надійно і справді зіграла в захисті, дуже надійно команда захищалась. В принципі, Італія Манчіні просто неймовірно виглядала. Команда могла грати як і першим номером, абсолютно спокійно могла грати з позиції сили, так і могла, в принципі, від оборони, відповідно, пограти. А в кінці кінців Італія перемагає з рахунком два один. Це якраз ті емоції футболістів збірної Бельгії. Ось, ну а це емоції команди Італії. І справді важкий матч був для Італії. Якщо, друзі, дивитися статистику підсумково, то в принципі вона плюс-мінус рівна. За ударами по воротах невеличка є перевага у Італії чотирнадцять десять, за ударами в площину у Бельгії, наприклад, перевага, да? чотири та три. Ось, сорок шість п'ятдесят чотири контроль м'яча, дев'ять п'ять за кутовими. Ну, якщо, друзі, будемо дивитися статистику гольових нагод, то два три. Невеличка перевага Італії. Дві гольові нагоди було у Бельгії. І одну гольову нагоду Бельгія не реалізувала.
В італійської збірної було е, три гольових шанса, і якраз то дві гольові нагоди були не реалізовані. чотириста сорок вісім передач у бельгійської збірної, триста сімдесят три передачі з них були точними, вісімдесят три відсотки точність передач. В Італії п'ятсот тридцять три передачі, чотириста сімдесят з них були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач. З десяти ударів у Бельгії чотири удари в площину, один удар повз ворота, п'ять ударів заблокованими були. В Італії з чотирнадцяти ударів три удари в площину, сім ударів повз ворота і чотири удари були заблокованими. десять п'ять це в нас статистика успішних відборів, п'ятдесят вісім відсотків успішності в Бельгії, тридцять три в Італії, два два по сейвам, тринадцять вісімнадцять повністю м'яча, десять вісім відповідно за перехопленнями. Ну і шістнадцять порушень правил, до речі, було в Бельгії одна жовта картка, в Італії було тринадцять порушень правил, дві жовті картки. Що наразі підвести підсумок даного матчу Бельгія-Італія, який відбувався на чемпіонаті Європи двадцять двадцять. Ну, моя думка, що в принципі Італія по ділу перемагає, але браво Бельгія. Бельгія, браво! Команда Мартінеса показала дуже хороший футбол, справді. Ну, звичайно, що браво Італія, Італія, браво! Команда Манчіні просто неймовірно виглядала на чемпіонаті Європи двадцять двадцять. І справді Італія просто неймовірно виглядала. Друзі, що взагалі-то думаєте ви з приводу даного матчу, який ми з вами пригадали? Це був матч чемпіонату Європи, другого липня, двадцять перший рік, Бельгія-Італія, один два. Італія перемагає. Побажаємо збірній Бельгії всього самого-самого найкращого. Побажаємо збірній Італії всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також хотів би побажати тільки добра та щастя у житті. Найголовне особисто для мене, щоб ви усі, наприклад, були щасливими, да? Ось, і це для мене, друзі, найголовне. Щоб і справді ви були щасливі. Бережіть себе, усім до побачення, друзі. Будьте щасливі! Усім до нових зустрічей.